Зараз хочу його легенько обслужити, повитирати, почистити цепа, змастить, вичистить. Зараз передню зірочку, зніму кришку, теж повичищаю, попіджимаю болтики, пройдусь, подивлюсь, таке легеньке Т О, понабирав ось різної хімії. Зараз його трошки оброблю, щоб блистів. Ну і буду пробувати його вже заводити в цьому році. Надіюсь, за сьогодні встигну, можливо, ще й на вечір десь і вийду, прокатаюсь трошки, а ні, то вже завтра. Так, мию, мию, приступаю. Він в мене грязненький з осені, я його не витирав, поставив сухого в гараж, де й все. Ну а зараз буду приводити його до ладу. Ну, ось так виглядає тут, де передня зірочка. Це рік я сюди не заглядував. І це, я не сказав би, що тут вже аж дуже так грязно, але перед сезоном потрібно приготувати, зробити ідеально. Зараз кришечку почищу. Ось такий результат в мене получився. Повичищав, зараз ще трошки повитираю, змащу і все. А, навіть тихенько вже крутиться і не чути. І це ще не змащений. Все. Супер. Так, продовжую, в общем. Мию, витираю, начищаю, щоб був як з магазину.
Ось така в мене тут обстановочка, трошки підрозібрав свого мотоцикла. Е, підрозібрав, хоч ось тут теж така пилюка сіла. Зараз я легенько тут обмету, сполосну, обдую, щоб було чистенько. І акумулятор у мене здох повністю. В минулому році я його купував, у двадцять третьому році весною. Але зажигання включаю і він, ну, приборка навіть не засвічується нічого. Так що прийдеться або заряджати, або може прикурювати від машини, прокататися, дати йому зарядки, де й, де й тоді поїде. Вон який в пилюці в мене він весь. Думаю, сьогодні він в мене вже буде готовий до сезону. Хоча на завтра дивлюсь по погоді і вже дощ передають. Не знаю, буду старатися сьогодні виїхати, ну але проблемка тепер з акумулятором. Не знаю, якось буду вирішувати, буде видно. Так, не знаю, скільки пройшло годин. Сонце вже заходить. Скоро буде заходити. Все, мотоцикл натер. Чистесенький, гарнесенький. Стоїть, о, блистить. Навіть мене видно. Все, зараз буду пробувати підключати до машини, прикурювати. Ну і намагатись його завести, бо абсолютно він, він мертвий. Так що зараз іду пробую, бо не терпиться десь чуть-чуть хоча б прокататися. Наступний день у нас. Що вчора? Не вдалося мені завести свого мотоцикла, сівший був аж дуже акумулятор. Прикурювали до машини, але він навіть і не намагався завестися в мене. Тобто, ну, зовсім небагато ми його і з лапки заводили, і стартером. Ніяк він не хотів. Тому цілу ніч в мене акумулятор стояв на зарядці. Прибор показує, що акумулятор заряджений повністю. Зараз буду його встановлювати на мотоцикл. І хочу недалечко десь прокататися, проїхатись, щоб поміняти масло. Хочу залити ось таке мотюлівське в мене масло п'ять тисяч сто. Міняв я в минулому році масло тут а, свіже заливав. Наїздив на ньому півтори тисячі кілометрів. Можна було б ще на ньому їздити і далі, ще і цей сезон. Але є свіже масло, щоб його не поміняти. Для мотоцикла так буде краще. Сьогодні у нас щось дуже вітряно. Передають на вечір дощ.
Дуже сильний вітер. Не знаю, як я зараз, куди я поїду, ну десь прокатаюся, щоб проганяти масло по моторові. Ну і тоді вже заміню, приїду, заміню. А вже якийсь там день передають тепло, то вже повноцінно буду старатись десь виїхати, покататися на ньому. Потрібно буде заправити, на заправку з'їздити. Отакі то справи. Так що все, ставлю зараз акумулятора з надією, що він в мене зараз заведеться. Ну і я собі прокатаюся.
Блять, то все через вас, через ваші зависні очі.
Так, через нас, все через нас. Угу.
А через кого?
Трошки зараз газ потримаю, щоб він нагрівся, і зараз буду ставити тут боковий пластик і десь прокатаюсь. Надіюсь, вже глохнуть не буде. Є, працює. Супер, йду вдіватися. Готовий, все, я до поїздочки. Зараз трошки прокатаюсь. З'їжджу на заправку, заправлю, бо мало бензина. Вроді би працює, все класно, завівся, супер. Так що все, їду в дорогу. Зараз виїжджаю на трасу, поїду заправлюся. Да й додому, поміняю масло, буде погода. Да й тоді вже покатаюся, бо дуже вітер, так незручно їздити. Таке відчуття, що з дороги постійно здуває. Стопе. Сідушку вчора начистив склизька, їжджу взад вперед по ній, так незручно. <laughs> Їдь, їдь, давай, я не спішу. А, ти ще й повертаєш. А боже, я ж тобі дорогу даю, чого ти мене <laughs> минає чуть би не по обочині. Давай, будь здоров, газуй. Люблю їздити отак з однією рукою. Так, типа, ну, на, на, на розслабоні такому. <laughs> Кайфувати. От іменно так відпочивати на мотоциклі з одною рукою. О, оце. Давай, маршрутка. Там люди спішать на роботу, хто додому.
А по чому бензин? п'ятдесят шість гривень дев'яносто п'ятий, да? п'ятдесят чотири євро. Добрий день. До повного п'ять євро мені. А я чую, хай, <laughs> дзвонять. Зайнятий.
Ви, ви з мотоцикла туди?
Да, я з мотоцикла туди поняв. Наївся. Можна їхати. А я застібнув рюкзака чи не застібнув? Я не пам'ятаю, чи я застібнув. Але якщо не застібнув, то там вже нічого немає в ньому. Ні, застібнув, слава Богу. Як гарно. Ну, ще разок прокатаюсь по вулиці і додому. Ну, обіцяю. Люди думають, що він їздить і розвертається і їде назад. <laughs> Не розвертаюсь, бо тут асфальт кінчається, де й то розвертаюся. Ну, на цьому відео буду закінчувати. Їду я додому, зараз замінюю масло. Я думаю, нічого цікавого там немає показувати. Одну пропочку відкрутив, злив, другу пропочку відкрутив, залив. І на цьому кінець. Так що отак. Анонс роблю надальше. Буде відео з пасіки, так як іде до нас потепління, тепла погода, потрібно бджіл прибирати, е, дивитися на рахунок кормів, стан маток, стан сімей, що там їм допомагати. В общем, все це далі буде відео. Так що всім дякую за перегляд, а я додому.
Keep a secret.